Так, шановні учасники Дива Дивного, сьогодні у нас завершальна зустріч, коли я вам пропоную з'єднати свої дивовижні роботи в єдине ціле. Ось покажу, як це буде виглядати. Так, я з'єднала вчора 4 роботи. Просто складала, приєднувала з зворотнього боку, склеювала скотчем. Но зараз все розкажу, тобто, що можна робити. Можна просто перед собою розкласти в першу чергу всі роботи, які у вас є. Я відклала поки що дві, тому що одна, там, де був придбання ноутбуку, реалізовано, дякую, я її залишаю поки що окремо. І одна, вона в нас в такому вертикальному вигляді, дерево, яке я також поки що залишаю окремо, я потім розкажу, що робити. А всі інші будь-які, просто дві роботи, наприклад, берете перші, які вам подобаються, і кладете поруч. Зараз я переведу камеру, щоб вам було зрозуміло, про що я маю на увазі. От в мене вже, наприклад, є цих 4 склеєних роботи, я просто хочу вам показати. Ось в мене ще залишається 2. Да? І я дивлюся, прикладаю одну і дивлюся, де які лінії, чи в мене перетинаються, чи ні. Ця, дивлюсь, або ця. Бачу, що тут, дивіться, я просто приклала і дивовижним чином раз, два лінії збігаються. Тобто, в принципі, можна залишати вже так і починати приклеювати. Можна спробувати ще один варіант, наступний. Тобто, в мене ще ж є тут одна робота, можу прикласти цю. Тут також, дивіться, можна залишити, да? Ось лінія з'єднується і ось. Як би ви не крутили, як би ви не прикладали, у вас все рівно будуть такі роботи, які мають хоча б одне-два поєднання, знаєте, за що зачепитися можна цим двом роботам. Так, і спробую ще цю на низ. Так. О, тут дивіться, в мене краще якось мені подобається, тому що в мене ось ця лінія, так, наче вона заходить в цей верхню роботу, ось так сюди. І, мабуть, я зупинюся на цьому, тому що тут і нижня лінія так само з'єднується. Так, що далі? Далі я беру скотч. Дивлюся, скільки мені приблизно треба. Творча робота далі.
Справжня арт-терапія починається. Ще й наклеїти. Так. І таким чином просто розкладаю свою роботу на половиночку цього. У мене ще такий широченький скотч, ну, можна спробувати і вузеньким. Ось, бачите, ось іде скотч. І так я серединочку приклеїла цієї роботи і вже доклеїла сюди на цю другу половинку скотча. Ось так. І в мене з'єдналися роботи. І цей зайвий скотч я можу прибрати. І що я роблю далі? А далі я просто починаю поєднувати дві роботи, розпочинаючи саме з тих частинок, з тих ліній, які вже з'єднані. І не просто поєдную, а ще й дивлюся і пригадую, що я тут малювала, да, з чим ці мої роботи поєднуються. Зараз покажу вам на цих, що я вчора з'єднала. Дивіться, тут в мене таке велике коло «Зміни на краще», а тут було подяка, да, око останнє, яке ми малювали, що я вже дякую за реалізовані свої задачі. І дивіться, ось лінія поля, яка вона йшла сюди. Тут вона стикається з іншою лінією, тут була тоненька лінія, а оце коло називається бабуся. Розумієте? Тобто я дякую за те, що я бабуся, і це реально зміни на краще. Я коли це вчора промалювала, в мене такі були мурахи по тілу, і я, звичайно, тут була просто тоненька лінія, але я її вже з'єднала, зробила її такою більш товстішою, вже в мене вийшла як лінія поля, тобто ще раз як така лінія божественної енергії. І таким чином я от їх з'єднала. Так само зараз я можу подивитися, проаналізувати тут. Тут у нас була, ага, в мене ця робота не підписана, чого і краще підписати. Тут в мене було про доопрацювання гри «Життєвий баланс», оця така квіточка. І тут про енергію. Да? Це ми запалювали сонце, запалювали енергію. Тобто я можу підняти, потім подивитися записи окремо, що я тут прописувала. І з цими думками, що так, зараз я запускаю свій курс і основну увагу буду приділяти саме на цю гру, тому що ми будемо саме про цей баланс і говорити. І я просто ще раз отак проходжу лінії. Тут уже нічого не скругляю. Дивіться, ось перша лінія. Тут, бачите, є клаптик другої лінії, якщо вам видно, сподіваюся, да?
Ось ця лінія завершилася тут на цьому малюночку, і я її продовжую, просто вводжу сюди. Трошечки, можна, хочете, прямо на весь малюнок проводити, можна просто завести цю лінію так, щоб ці енергії з'єдналися. І от коли я вже тут її завела, тут я вже, звичайно, трішечки прикруглила. Тут, дивлюся, в мене лінія поля, ось вона така товстелезна, значить, я і тут її маю так само продовжити, як лінію поля, тобто взяти більш товстий маркер і посилити саме оцю лінію. Нічого страшного, якщо на цьому малюночку у вас вона інша. Ви просто спостерігайте за тим, щоб ці лінії поля не перетиналися, так як я вам весь час розповідала, але я її ось так просто посилюю трішечки і дивлюся, що в мене це також заходить в сферу, в коло, яке називалося ось тут в мене життя. Правильно, гра «Життєвий баланс», вона ж про життя. І я таким чином ще раз активізую всі свої нейронні зв'язки і починаю думати про те, що так, звичайно, робота над цією грою, да, дасть мені більше можливостей, більше якихось щасливих, цікавих моментів і так далі. Ідемо далі. Ось лінія. Тут вона тоненька, значить, я можу просто її довести сюди. От куди заходить, да? Не обов'язково там повністю увесь малюночок. Наступна лінія. Звідси сюди. Окей. І таким чином я з'єднала все, що в мене тут є. Добре, коли у вас уже, ну, я сподіваюся, що вже ви собі запаслись і лінерами, і можна фломастер брати, можна навіть спробувати це робити олівцем чорним, якщо ви хвилюєтеся, що у вас там як вийде, то спробуйте ці лінії просто доводити олівцем, буде так само гарно. Я просто поступово йду в одну сторону, дивлюся наліво і направо і добавляю лінії. Звичайно, можна філософствувати, да, роздивлятися, що саме з'єднується, чого так, як це може бути взаємопов'язано. І дуже добре, що тут все підписано. Тут дивлюся, в мене навпаки, ось лінія ця в мене лінія поля, і вона наче тут перетинається, ну, якийсь такий цікаве тут поєднання, тому що з одного малюночка вийшла лінія поля, з другого лінія поля вийшла лінія сили. І я тепер цю силу начебто так акумулюю і заводжу ось в цю роботу, і тут посилюю, і тут роблю, і виводжу куди її, а ось заведу сюди внутрішній спокій. Прекрасно.
Дуже добре, хай так і буде цей мій внутрішній спокій. Бачите, тобто я декілька разів підхопила з цього боку, з цього, і вивела її. І тепер в мене тут прям таке енергетичне виходить коло. Я поки тут його можу так трошечки скруглити, але ще ж в мене є одна частинка, тому поки я не буду там більше нічого додавати. Так, зараз хвилиночку я прийму ще.
Іди сюди, Танчик.
Лена.
Так.
Так, де моя мишка? Мишка, мишка. Так, запустимо Леночку. Так, і йдемо далі. Ще в мене залишилося, значить, що я буду ще робити? Дивіться, ось цей, там, де про ноутбук в мене реалізувалося, подивитися, може, у вас також реалізовано є щось. Я просто цю нейромандалу перемалюю, да, і також її можу в цю роботу добавити, тому подивлюся, яке бажання потребує ще таких моїх матеріальних саме зусиль, і промалюю, тому що нейромандала фінансів працює прекрасним чином. Якщо пам'ятаєте, коли я її малювала, то одразу, будучи в прямому ефірі, я побачила, що на карту прийшли <laughs> гроші, неочікуваний був подарунок, і це такий показовий результат.
Іди за
Так, в мене залишилася ще одна робота, і я вже її просто, оскільки вона в мене одна, я її ось так сюди прималюю. Тут я, ну, не бачу ніяких перетинів, але, знаєте, це ж такий нейродощ, тобто можна, звичайно, почекати, промалювати, наприклад, нейромандалу нову, і, можливо, тут будуть з'єднання. Може, я так і зроблю, дійсно, тому що я бачу, що тут в мене нічого не співпадає. Стосовно того, чи перегортати роботи, чи ні. Дивіться, там, де ми малювали, от, наприклад, квітка, да, там сонечко, такі, що можна крутіти, вертіти, нема питань. Там, де, наприклад, оцей нейродощик, да, там, де йдуть такі вертикальні лінії, то краще його верх ногами вже там ніяк не крутити, не розташовувати, залишати так, як є. Тому просто ви композиційно подивитеся, що буде з вашими роботами. Значить, ну, давайте я поки цю не буду підклеювати, просто покажу, що оця нейромандала, нею також можна крутіти, вертіти, наприклад, і от якби, от дивіться, бачите, як вона ідеально лягла, просто ідеально.
Ось одне є поєднання, друге поєднання. Може, я так її тут і залишу з подякою, що ноутбук в мене є, і нехай це буде підтвердження того, що так, точно, дивіться, я так її тут і залишу, тому що, ну, неможливо пройти <laughs> поруч, повз. Ось одне одразу з'єднання і ось друге. Да, тобто зразу я вже бачу, що можна тут приєднати. Тоді я зразу це клею. Так, вимірюю, скільки мені треба скотчем. Можна це робити сухим клеєм з зворотнього боку. Ну, тут уже просто як ви склеїте, наскільки це вже ваша творчість. Головне, щоб з зворотнього боку можна двосторонній скотч, просто що в мене також не було під рукою. Так, я кладу половинку, займаю тим малюнком, який є. Так, щось у Лени там не виходить підключити звук. Так, і добавляю, знов-таки дивлюся, щоб з'єдналися мої оці ну, дві лінії, які я намітила. Так, ось так вони з'єдналися. Бачите, дивіться, не страшно, якщо тут щось десь там вилізло, я можу зробити ось так, приєднати. Да? Тут не до кінця, наприклад, лінії. Ну, це в мене, у вас може бути однакові, в мене просто було два різних блокнота, і я то з одного тягнула аркуші, то з другого. Якщо, наприклад, як Оксана Погонюк малювала з одного блокноту, то може залишатися повністю так, як є. Це взагалі, дівчата, не обов'язково оце так склеювати, робити. Але мені дуже хочеться, щоб було таке яскраве, дивовижне таке панно, така прям повністю склеєна галерея робіт. Я вам потім її покажу ще раз. Так, тут я можу приєднати вже всі ці роботи. Спочатку знов-таки, да, механізм зрозумілий. Зараз я ще трішки тут проведу, щоб було зрозуміло. Тут у нас вже є поєднання з двох сторін, і тут, і тут. І, можливо, це також дуже вийшло так інтуїтивно, лаконічно, тому що, дивіться, нейромандала і тут енергія сонця, да, такі дві поєднані роботи. І я проведу сюди лінії, заведу в один бік. Ось так. Там, де товстіше, де тоньше, там проведу. Треба взяти зараз лінер.
Де тонші лінії проведу, проведу лінером. Ось так, можна просто заводити лінії от сюди, для того, щоб теж не дуже перевантажувати малюнок. Тут знов-таки, бачите, з'єдналися. Тут в мене ось коло підтримки, да? І я казала, що півкола – це завжди наше око домальовує. І ось я його тепер можу домалювати от сюди, в цю роботу, де ноутбук. І це правда про підтримку, да? Тому що ноутбук придбав чоловік. Гроші на ноутбук, сумку для ноутбука подарувала одна наша учасниця. Мишку подарувала друга наша <laughs> учасниця. Розумієте, як це працює? Тому, звичайно, я сюди проведу і просто ще раз подякую, ще раз порадію, що маю таке оточення і роблю для цього певні кроки, певні дії. І ви ж знаєте, що всі, хто знаходяться в моєму полі, у них так само щось цікаве відбувається, і це дуже, дуже добре. Так, ось так сюди вже просто позаводжу лінії, просто буду шукати, дивитися. Це такий цікавий творчий процес, де що з'єднується, які лінії, так, щоб ця робота так плавно переходила з одного малюнка в інший. Зараз я так просто схематично, потім вже все тут об'єднаю, поскругляю. Не забувайте пройтися, поспішаючи по всім скругленням, для того, щоб тут, де краюшек аркуша, можна залишати це якби просто лінія йде. А там, де вже ми заводимо в малюнок, там, звичайно, ось тут треба все прискруглити. Таким чином. Так. Йдемо в цей бік. Буде все рівно, з якого боку, як ви будете що там заводити лінії. Ви можете ось так, наприклад, з цього аркуша і навіть в цю сторону вивести, бачите, сюди. Ось таким чином. Так, ось сюди приєднати. Ось так. Все-все-все ретельно ми поєднуємо і, звичайно, нагадую, що ми ще й додатково розмірковуємо, а що в мене тут, як де з чим поєдналося.
І тут я можу ще раз зрозуміти, що так, для того, щоб я реалізовувала свої цілі, мені потрібна підтримка, мені потрібне таке коло однодумців. Прекрасно, ось так я і маю. Далі я все це тут вже буду скругляти, подивлюся ще, де протягнути які лінії поля. Якщо, наприклад, ви бачите, ось, що виходить якесь ще додаткове коло, вам прям його хочеться додати. От я глянула, а в мене тут така якась фігура незвичної форми, але так з'єдналося. І я це дійсно одразу все і приєднаю, і наведу. Нагадаю, що ми не шукаємо фігури, які нам щось нагадують. Да? Це може бути лише коло, овал, або така якась фігура, от як я зараз обводю, нестандартної форми, але я подивилася, я її прямо одразу побачила, і це можна її так обвести і ще раз прискруглити. Це щось таке, що об'єднує моїх чотири енергії, чотири абсолютно різних малюнка. Може, це про енергію, може, це про підтримку, не знаю, подумаю. І тут, звичайно, все ще раз поскругляю, і це може бути така додаткова якась цікава фігура, яку можна використовувати. Ну, використовувати я маю на увазі в роздумах, в своїх цілях, задачах, плануванні і так далі. Так, можна, звичайно, ще брати кольорові олівці, і так само, де колір поєднаний, можна це продовжувати поєднання кольоровими олівцями. От бачу, тут салатовий тут є, а тут трошки білого простору. І я можу ці кольори об'єднати так, щоб вони були, перейти один в один, так, щоб робота виглядала більш гармонійно. Тут в мене трохи помаранчевого, окей. Можу цей помаранчевий завести так трішечки, да, сюди і посилити цю енергію взаємодії. З'єднати ось таким чином. Да. Тут, бачу, є такий фіолетовий. Зараз я знайду. Так. Тобто вже ось так аналізую, де які в мене можуть бути з чим поєднання, десь більше, десь менше. Можна залишати, як є, але ви коли почнете це складати, цей пазл, да, ви побачите, як дивовижним чином все відбувається. Так, зараз тут я хочу одразу склеїти. Потім всю цю величезну композицію можна на якийсь такий плотненький або ватман придбати, або, не знаю, там, ну, шпалера, вона більш тонка, така більш м'яка. Може на якісь, ну, в мене ще, знаєте, з часів виборів залишилися Такі плакати, я їх також на тренінгу використовувала. Вони залишилися є. Так, ось просто так з'єдную з цього боку, щоб добре трималося. І зараз покажу, що робити з тими вертикальними роботами, які у нас залишилися. Таке виходить в мене панно. Якщо тут, як в мене, дивіться, десь у вас також, ну, в мене просто, повторюю ще раз, були різного розміру аркуші, тому трошки є неспівпадіння. Але навіть якщо у вас може бути так, що вам хочеться посунути одну роботу до іншої, і тоді у вас також можуть десь вилізти оці шматочки вільного простору. Абсолютно не страшно, все нормально, це ніяким чином не шкодить якості нашої роботи і тим змінам, про які ми говоримо. Тепер дивіться, у нас залишилася ще робота, ну, трошечки піднімлю дерево, да, яке така вертикальна, і робота нейродощик. Тому я також її можу просто десь розташувати, наприклад, ось так по центру. Так, я точно знаю, що я намалюю нейромандалу з ще одною додатковою камерою. Дивіться, ось так можу промалювати і просто поєднати. Ось тут в мене є корінчик, і я можу з'єднати сюди, а ці вивести ближче, ну, з'єднати з цими роботами і укріпити оце своє деревце, як воно називалося? Ага, зростання, одужання Даяни та всієї родини. Прекрасно, про онучку знов промова. Так, це ж є оці зміни на кращий внутрішній спокій. Окей. І десь так само подивлюся, куди буде компонувати. Ось поклала і вже мені подобається. Зараз вам посуну, побачите. Дивіться. Ось такий нейродощик. Може, о, ідеально, дивіться, ідеально. Тут є співпадіння ліній і тут. Бачите, що відбувається? Ось лінія раз і пішла в зростання, і пішла в зростання. Тут трошки не співпало, нічого страшного, я цю виведу лінію поля в одну сторону, а цю заведу сюди. Ось поєднання, Боже. Оце так Мартинова, як починає охати моя вчителька, а мені теж так завжди приємно за цим спостерігати. Ви розумієте, що оцей нейродощ, він дійсно тут, ну, <laughs> побачите, Лена, побачите Маленко з початку, коли я його тут тулила, він у мене ніяк тут не тулився. Правильно, тому що його місце тут. Якщо у вас щось так само не співпадає, можете сюди. Ну, вже не буду зараз склеювати, ще декілька хвилин вам покажу. Дивіться, ось в мене виходить так, да, композиція зліва цей нейродощик, деревце. І тут в мене якраз ще є простір для однієї роботи. І оскільки в мене просто буду логічно, в мене тут енергія сонечка, тут нейромандала, і тут я знову можу, наприклад, намалювати або ще одну нейромандалу вже на те, що мені потрібно зараз в першу чергу, або промалювати ще раз енергію сонечка. Ну, подивлюся, сьогодні дороблю, допрацюю, і ось таке диво дивне буде відбуватися. Так, зараз повернуся до вас, щоб показати тепер вже ось таким чином. Дивіться, всі лінії, вони тут будуть плавно перетинатися з одної роботи в іншу. І там, де лінії поля, ось я бачу, да, наприклад, ось одна лінія. Коли я все це склею, то в мене вийде, ну, я проведу ще дві-три таких єдиних лінії поля, да? Тобто нехай вони будуть дуже-дуже товстелезними, це абсолютно нормально. Ну, ось я вже бачу, да? Ось ця, наприклад, лінія поля пройде раз, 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 і я от її сюди з'єднаю її з цією лінією. Звичайно, готову роботу я вам сфотографую, викладу, так, щоб ви бачили, як це відбувається. Якщо здається, що там маркера не вистачає чи ще щось, можна просто це робити чорним олівцем, і це також буде абсолютно, ну, нормально і абсолютно правильно і абсолютно грамотно. Так, ось таке я вам хотіла запропонувати робити з'єднання всіх робіт. Це, звичайно, за бажанням. Можна отак, як в мене там галерея, залишати окремі свої роботи, тобто так, як вони були, а можна з'єднати в єдине ціле, просто щоб помилуватися, побачити, як це працює, коли це єдиний малюнок, єдина робота, єдине диво, ваша енергія. Тобто це за бажанням, хто як захоче робити, але якщо будете склеювати, то, звичайно, буду рада побачити цю роботу в цілому, що у вас вийшло, ваші відгуки потім і все, що, звичайно, змінюється, про що ми вже говорили і будемо продовжувати говорити, тому що ми знаємо, що є бажання, на які дива, да, на які треба трішечки енергії, а є бажання, які потребують більше часу, більше наших зусиль, а є такі, які не підвладні, наприклад, зараз нам, ну, пов'язані з якимись незалежними від нас обставинами, але ми крокуємо. Я думаю, що новину про Кримський мост вже всі сьогодні встигли почути і подивитися, і ми з вами є часткою цієї так само перемоги, тому що ми так само це разом робили і разом до цього рухалися.